Світ Формули-1 входить у фазу наймасштабнішої технічної революції за останнє десятиліття. Регламент 2026 обіцяє не просто нові боліди, а зміну самої суті професії пілота. Інженерні відділи команд працюють безперервно, а подіуми й паддок вже повняться домислами після перших симуляторних тестів оновленої архітектури F1. Серед тих, хто відкрито говорить про складність майбутніх років, Шарль Леклер та Алекс Албон. Монегаск ferrari сперечається у прес-конференціях. Нові машини відчуваються геть іншими навіть у віртуальних колах. Це наче новий світ керування. Албон, пілот Williams, додає: ми отримаємо більше змінних для контролю, F1 стає значно складнішою. Одна з ключових тем – величезне зростання інтелектуального і ментального навантаження на пілота. Джеймс Воулз, керівник Williams, каже: ми створили спецгрупу для підтримки наших пілотів у підготовці до нових правил. Зміна стилю керування потребує максимуму підготовки. Уся командна інтеграція реконфігурується. Та як відповідає на це FIA? Технічний директор департаменту одномісних болідів Ніколас Томбазіс пояснює: Албон та інші ще не тестували фінальні правила, вони не готові, бо самі правила досі остаточно не погоджені. Він визнає, якщо не автоматизувати певні процеси, справді зростає ризик перевантаження пілота. Але частина роботи FIA зараз – визначити, що піде в автоматизацію, а що збереже стиль ручного контролю через механічний вплив гонщика. У термінах нової епохи не йдеться ані про шахову F1, де все лише управління енергією та модусами, ані про повернення до надпростої епохи кермо-гальма-газ. Томбазіс підкреслює: хочемо знайти золоту середину. Важливо, щоб пілот мав свободу атакувати, захищатися, маніпулювати багатьма речами самостійно, проте не так, щоб він був змушений відволікатися від боротьби з суперником. Керівник FIA визнає, є ризик, що кількість параметрів для контролю збільшиться непропорційно, адже енергоменеджмент по колу, активна аеродинаміка, ручний режим оверрайду, інші змінні – це важче, ніж нинішні налаштування. Але ключовим лишається принцип – пілоти повинні впливати, але не заміняти процесор керування. Саме тому йдуть дискусії, які процеси доручити автоматизації, а які дозволити справжній майстерності і миттєвому рішенням у кокпіті. Особливо цікава позиція щодо зловживань новими регламентами. Албон заявляє, що розумні пілоти зможуть аб'юзити правила й отримувати тактичну перевагу. Ті, хто володіє інтелектуальною широтою, зможуть випереджати навіть при рівному темпі. Після шквалу заголовків Алекс, втім, додає з усмішкою: «Мені довелося пояснювати кожному інженеру, не обов'язково це погано. Просто смарт-пілот має більше мікроінструментів для гри, і це стане новим трендом гонкування». Томбазіс погоджується частково, згадуючи імена легенд.
Різницю завжди робитиме не тільки талант на межі фізики, а й здатність пілота думати наперед, розраховувати стратегічно у гонці. Я працював із Шумахером наприкінці 90-х, його вирізняло те, що він керував болідом і паралельно мислив, стратегував, інтегрував дані у реальному часі. Той, хто має інтелектуальну пропускну здатність, як і раніше, отримає бонус. Деталі майбутнього менеджменту викликають багато непорозумінь. Джерела в Williams підтверджують: головне – дати змогу пілоту управляти критичними параметрами тактики, але не перетворити F1 у відеогру, де весь фокус на меню систем. Томбазіс цитує: «Потрібно уникнути крайнощів. F1 має залишатись мистецтвом пілотажу, а не виключно алгоритмами. Фінальна структура суперкарів буде затверджена вже через кілька місяців. Одне ясно – сезон 2026 стане справжньою межею між старою фізикою і новою епохою систем. Величезна кількість змінних на колі, від розподілу енергії до нахилу аеродинаміки, стане інтегративною частиною професії. Ми впевнені, наші пілоти найкращі з найкращих, їхня інтелектуальна пропускна здатність справді видатна. Вони справляться з будь-яким викликом, резюмує Томбазіс. Головне питання – баланс універсальних алгоритмів і креативної свободи майстра-кермувальника. FIA клянеться, ми ніколи не дамо техніці придушити головний талант – точність гальмування, швидкість у повороті, мистецтво відчуття лінії. Всі ключові параметри – пошук межі, вибір точки гальмування, креативні лінії залишаться пріоритетом. Як ви оцінюєте нову філософію Формули-1 і виклики для пілотів? Чи стане інтелектуальний менеджмент новою суперзброєю або ризикує позбавити F1 легендарної простоти у стислій динаміці? Чи збережеться справжній героїзм за кермом у новій ері алгоритмів, або ж час інженерів на старті прийде на зміну традиційному мистецтву пілотажу? Пишіть у коментарях вашу думку та обов'язково підписуйтеся, щоб не пропустити справжню еволюцію Формули-1 разом з нашим каналом.